Незважаючи на тріскучий мороз, біля пам'ятника чимало людей з квітами в руках. Зібралися ветерани, правоохоронці, курсанти, учні та дорослі. Не усі з них бачили війну на власні очі, та всі знають її страшну ціну.
При сучасному веденні війни, при сучасному озброєнні, це ж масове, масове нищення, каліцтво, не тільки фізичне, а й психічне. Прийшли люди з війни, хоча і живі, але скалічені душею. І до сих пір їхні рани, оці душевні рани, загоїтися не можуть. Так що от таке відношення, я вважаю, що ніколи не повинно повторитися.
Минуло понад двадцять років, але рани тієї чужої для нашої землі війни жевріють в серцях тих, хто не дочекався додому синів, братів та чоловіків.
Ми не можемо судити сьогодні, яка це була війна. Ми розуміємо, що це була війна, і що на ній загинули люди, що двадцять два роки тому вийшов останній солдат з землі Афгану, і що серед тих хлопців були, безумовно, і ще понад дві тисячі наших земляків. Наш обов'язок святий – вшанувати їх пам'ять тих загиблих, які не дожили до сьогоднішнього дня, і розуміти, і підтримувати тих, які мають честь сьогодні бути поряд з нами.
Тут урочисто звучать слова зі святом. Для багатьох воїнів-інтернаціоналістів найбільшим святом у житті стало повернення додому неушкодженими.
Бойові побратими, об'єднуючись, хто в спецназ, хто десант, хто танкісти, хто е, мотопіхота, всі зараз зустрічаються, однополчані, які згадують ті часи і дякують долі, що Афганістан навчив, навчив їх цінити життя. Афганістан навчив їх цінити життя. Тому я бажаю всім здоров'я, щоб всі довго-довго жили і ці, ці війни більше не повторювалися, і щоб ці, ці кровопролиття не повторювалися на нашій землі і на Україні.
Історія повинна вчити, бо за кожною цифрою і датою стоять людські долі. Олексій Ленков, Олександр Галян, Подільська панорама.